Тестер для басейну – доступний та універсальний інструмент для контролю якості та стану води. Незалежно від розмірів басейну, маленький надувний чи великий стаціонарний, вам необхідно заміряти показники дезінфектанта та P H кожних п'ять-сім днів. Вимірювати показники води дуже просто. Відкриваємо колбу та наповнюємо її водою з басейну до вказаних міток. Спробуйте набрати воду на глибині п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а не з поверхні. Додайте три краплі реагенту у відповідну колбу. У разі використання таблетованого тестера, не торкаючись таблетки руками, опустіть її у відповідну колбу. Одна таблетка для вимірювання дезінфектанту, друга для вимірювання P H. Не переплутайте. Злегка збовтайте тестер та перевірте показники води за кольором шкали. Для зручності можна прикласти до білого паперу. Виходячи з отриманих значень, додайте необхідну хімію в басейн – P H, хлор або активний кисень. Не забувайте перевіряти показники води кожних п'ять-сім днів та купатися в чистому та безпечному басейні.